Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на наших музичних цікавинках. Сьогодні я вас хочу запросити заспівати гарну пісню. Подивіться, яке в нас тепле сонечко, як воно гарно гріє нам. Але інколи буває, що накрапає дощик. А в мене є чудова пісня про сонечко та дощик. Запрошую вас її послухати та поспівати разом із нами. Як весною сонечко нам сяє, ось так, ось так, ось так, так. Як весною дощик накрапає, ось так, ось так, ось так, так. Як весною пташечка співає, ті-ті, ті-ті, та-та-та. Як малята весноньку вітають, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Яка ж у нас гарна пісня вийшла. Сподіваюсь, ви співали її разом ізі мною. А наше заняття вже добігає кінця. Наші музичні цікавинки будуть чекати вас у гості ще раз. Тому я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!